Так як кімната знаходиться на сонячному боці будинку і постійно перебуває сонце в кімнаті, ми використали щільний текстиль в інтер'єрі.
Якщо ви, як і наш герой, є поборниками екологічності помешкання, при оформленні вікна текстилем зверніть увагу на тканини природного походження – льон та бавовну. Величезний асортимент виробів з цих тканин Ірина знайшла в салоні Ярема Штори, де й обрала для нашої вітальні прозорий білий тюль та портьєри крупнофактурного плетіння. Такий рельєф гармонійно поєднується з декором стін, а тему натуральності підсилює зелений колір полотна та квітковий орнамент, що наближуватиме мешканців оселі до природи. До речі, натуральні тканини в інтер'єрі покращують мікроклімат помешкання, бо не електризуються самі та нейтралізують електричний фон, створений побутовою технікою. Також володіють бактерицидними властивостями, тобто вбивають мікробів, стверджують спеціалісти салону Ярема Штори. А ще вироби з натуральних тканин виконують роль природного фільтру. Влітку затримують пил та агресивне сонячне проміння, а взимку ловлять протяги та зберігають дорогоцінне тепло.
Наш партнер не тільки зробив гарний текстиль на вікнах, але й таке вдале доповнення інтер'єру, як ці подушки з зображенням квітів.